Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео розповім про те, скільки часу під крижаною кіркою можуть знаходитись і виживати рослини озимих культур. Не тільки зернових культур, але і ріпак, і навіть зимуючий горох, ну і інші культури. Для того, щоб розібратися, одразу скажу, що існує декілька основних видів крижаних кірок, і кожна із них має свою специфіку, свої особливості. Я про все не буду розповідати, але в цілому, скажімо так, їх можна об'єднати в дві е, таких групи. Це підвішена кірка і е, притерта кірка. Ну, там ще проміжні є деякі види. Що таке підвішена кірка? Це коли є, наприклад, е, над ґрунтом шар снігу, а над тим шаром снігу кірка, крижана кірка утворюється. Це зазвичай, коли у вас випадає е, якийсь об'єм снігу, е, потім відлига і сніг починає е, танути під променями сонця і зве-, різко починає танути, і зверху утворюється кірка. Або ж коли поступово йде е, танення снігу, е, то вода проходить якби в оцей простір між снігом, і вона не повністю сковує рослину, але також знаходиться в переміжку якби із снігом. Це один момент. Другий момент – це коли притерта крижана кірка. Притерта крижана кірка – це коли вода вже проникає прямо до ґрунту, до рослин, які над ґрунтом знаходяться, і оця кірка утворюється прямо над поверхнею ґрунту. Тобто фактично у притерту кірку, чого називають притерта, що вона притерта до землі, до ґрунту. І в оцю кірку вже якби вони вмерзлими стають рослини наших озимих культур, вони вмерзаються в оцю кірку. Тобто в першому випадку, коли це підвішена кірка, рослини не вмерзаються, кірка над рослинами утворюється, а в другому варіанту кірка утворюється прямо, е, прямо в, в рослинах, прямо над ґрунтом і прямо в рослинах. І е, тривалість цих кірок, е, шкодочинна тривалість цих кірок різна. Якщо це підвішена кірка, тобто е, між е, кригою і рослинами є проміжок, повітряний проміжок із снігу, із е, крапочок криги, це не страшно. Е, ну, в таких умовах рослина може знаходитися і, і два місяці навіть без особливої шкоди. Але якщо це притерта кірка, яка вже прямо над поверхнею ґрунту і в неї вмерзлі самі рослини, оце вже небезпека. Коли притерта е, кірка, е, то е, зазвичай озимі зернові культури в ній можуть знаходитися без шкоди, це до двох тижнів. Якщо більше двох тижнів, то починається вже задуха. І рослини не від холоду вимерзають в цій от кірці, а від недостачі повітряобміну. Така задуха настає. І якщо це вже більше трьох тижнів, то це може настати масова загибель. Якщо це вже чотири тижні, місяць буде залягати оця от притерта кірка, то практично може навіть і до ста відсотків посівів загинути. Але теж є відмінності між різними культурами. Наприклад, краще переносить крижану кірку це жито і тритікале, гірше переносить пшениця і ще гірше ячмінь озимий. І ще гірше переносить це тверда пшениця, ще гірше, ніж ячмінь озимий і тверда пшениця, переносить зимуючий горох, ну і також ріпак. Тобто, якщо це притерта кірка в рослинах ріпака, то це ну, може бути два тижні, два з половиною тижні і буде наступати масова загибель. Але це стосується невеликих рослин ріпака. Там є ще один такий момент. Рослини ріпака зазвичай вони, ну, більш такі пружні, більш... У них більший тургор, ніж у рослин пшениці. Пшениця і зернові культури, вони листя кладуть якби на поверхню ґрунту, і кірка два-три сантиметра сковує зазвичай всю рослину. А у ріпака ні, крига утворюється внизу, і над цією кригою знаходяться ще рослини ріпака. Ну, а зверху може бути сніг. І якщо є отаке не повністю вмерзання рослин, то ці рослини краще витримують кірку. Тобто, відповідно, і е, ріпак, незважаючи на те, що е, він такий е, гірше переносить кірку, за рахунок того, що листова і листостеблова поверхня може знаходитися над цією кіркою е, е, притертою, то він може перенести е, краще довший період, тобто може е, перенести. Ось такий момент. Також є відмінність між різними сортами. Різні, рос-, різні сорти по-різному переносять кірку. І е, також е, це тривалість кірки шкодочина ще й залежить від е, фази росту і розвитку е, самої рослини. Тобто, що, на що давить кірка? На дихання, як я сказав. У яких рослин більш інтенсивним є дихання, відповідно, такі рослини швидше пошкоджуються крижаною кіркою. Якщо у вас в осінній період ваші рослини озимих культур були пошкоджені якимись, наприклад, шкідниками або хворобами, і ви це не проконтролювали, то інтенсивність дихання у таких рослин збільшується, і, відповідно, задуха наступає раніше. Якщо рослини були здорові, у вас не були без ознак фізичного пошкодження шкідниками чи хворобами, то і інтенсивність дихання у них повільніша, і вони краще будуть переносити крижану кірку. Ну і також є ще сортова специфіка. Різні сорти мають теж свою інтенсивність дихання. Є сорти якби більш інтенсивного типу, з більшим диханням, є менш, менше дихання, і тобто може бути ще така сортова специфіка, сортова різниця. Тобто, якщо зробити такий загальний висновок, то, друзі, до двох тижнів ми поки ні за що не хвилюємося. Якщо це вже більше двох тижнів, то там уже можна хвилюватися і думати, можливо, як зруйнувати цю кірку. А як зруйнувати цю кірку, я, мабуть, запишу окреме відео. Якщо це когось цікавить, напишіть, будь ласка, деякі є способи різної ефективності, як можна зруйнувати кірку, ну і не пошкодивши, не завдавши шкоди рослинам. Тому, якщо це цікаво, пишіть, будь ласка. Ну, а так, дякую, що подивилися це відео до кінця. Гарного всім настрою і до нових зустрічей.